Якщо тобі набридло, що твої підписники мовчать і не реагують на сторіс, зроби ось цю штуку.
Твоя задача зробити рівно дві сторіс. Перша сторіс має бути з чіткою біллю, потребою людини, так щоб вона впізнала себе, і обов'язково дай заклик до дії, що описати, як людина має реагувати. Наприклад, зараз дивитись всім уважно, хто, і опиши тут потребу, біль. Наприклад, хто знімає весь час рілси, але підписників ноль. В кого таке? Ставте плюсик. Ви визначили, що робить, ваші охоплення вже взлетять, і люди будуть реагувати. І друга сторіс. Проведіть розбори, напишіть віконце, розбираю, чому у мене щось там не виходить, теж потреба, біль. Пишіть у віконце, обов'язково розберу, мої звичайні розбори вартують від п'ятисот доларів, тому користуйтеся можливістю. За рахунок цих двох сторіз ви максимально піднімете собі охоплення, ваша цільова аудиторія відреагує, у вас перестане бути пустий директ, і на наступний день зробите розбори і закриєте клієнтів.